Мені казали, що у Хмельницькому немає чого робити, а хто я така, щоб це не перевірити? Перекопала увесь TikTok, YouTube та Instagram, склала собі маршрут і гайда. Дорога з Києва машиною зайняла чотири години. Ми поселилися у готелі «Тамерлан», який водночас є престижним кінним клубом, але про готель пізніше. Після заселення ми голодні пішли у центр пообідати. Дорога від готелю пішки зайняла тридцять хвилин. Шлях до мого серця місто може прокласти лише через шлунок, тому почати знайомство із Хмельницьким я вирішила дегустацію подільської кухні. Борщ із телячими щічками, зіньківська ковбаса та хліб, хріновуха та цукерки із хріном. Ось таким був наш обід у ресторації Шпігеля. Ситно, смачно та, безперечно, цікаво. Рекомендую. Тепер можна переходити до культурної програми. Перша зупинка – художній обласний музей. Це невелике двоповерхове приміщення. Експозиція розміщена у двох залах на другому поверсі. Вхід п'ятдесят гривень. Друга зупинка – музей-студія фотомистецтва, у якому зберігається величезна колекція фототехніки, а також фотографії важливих локацій Хмельницького у різні часи. На жаль, сучасний вигляд міста програє. Багато історичних будівель знесено. Подібна трагедія розгортається зараз і в Києві. Щоб збадьоритися, ми сіли у кав'ярні третьої хвилі Feeling Good та замовили хендбрю на лімітованому зерні світу кави. Приємно потішило, що у Хмельницькому така розвинена кавова культура. Але не кавою єдиною. Хмельницький також варить своє пиво у закладі «Брюмен». Ми взяли дегустаційний сет і були дуже задоволені якістю пива. Ввечері прогулялися набережною Південного Бугу та повернулися до готелю. Взяли чай і насолоджувалися теплим осіннім вечором на терасі. При готелі є свій ресторан з інтер'єром у стилі Прованс. Там замовили зранку сніданок, було дуже смачно та ситно. Готель створений для тих, хто відчуває радість від спілкування з тваринами, бо тут можна і коней погладити, і місцевих дружелюбних котиків та собак. Для мене це було справжньою насолодою і терапією. Отже, запитаю у вас, чи є що робити у Хмельницькому?